Radio U A Chicago.
Про президента є наступна новина, що президент США Джо Байден офіційно оголосив про те, що братиме участь у виборах у дві тисячі двадцять четвертому році. Він заявив про це у спеціальному відеозверненні і про це повідомляє сі ен ен. Коли я балотувався в президенти чотири роки тому, я сказав, що ми боремось за душу Америки і ми все ще боремося. Питання, з якими ми стикаємось, залежить від того, чи буде у нас у наступні роки більше свободи чи менше свободи, більше прав чи менше. Я знаю, якою має бути відповідь. Зараз не час заспокоюватися. Ось чому я балотуюсь вдруге. Про це сказав Байден.
Поки ці два кандидати між собою бавляться, типу, як Трамп і Байден, а третій кандидат собі спокійно їх двох обійде і стане, напевно, наступним президентом. Мова йде про Десантиса, чинного губернатора штату, штату Флорида. А, і він також є республіканцем, і знаємо, що тільки один кандидат може бути від демократів і один кандидат від республіканців. З Байденом все зрозуміло, він висловив своє бажання, партія його не має права не підтримати. Тепер залишилось вирішити, хто буде від республіканців. Трамп, знаємо, який він егоїст, він ніколи і нікому нічого не поступиться, але якщо його приберуть такими методами, чи за зґвалтування, спроби зґвалтування, чи за те, що він робив шостого січня на Кепітол, чи за інші якісь його справи з таксами, з податками, я думаю, що Десантис – це один єдиний, хто лишається на противагу Байдену. Хто з них буде двох? Частково ми про це були говорили в нашому дискусійному клубі е, поза минулого тижня. Ви можете це переглянути знову ж таки на нашому ютуб-каналі. Але що змінилося зараз? Які ваші думки? За кого би ви голосували, якби зараз цей вибір стояв би? Байден чи Десантис?
Я думаю, що наші слухачі написали свою думку в коментарях і на Фейсбуці, і на Ютубі. Цікаво буде, скільки дійсно людей і кого підтримують.
А наступного етеру, наступного дня ми ці опитування вам оголосимо. А зараз ми продовжуємо. Ще одним президентом, ще одним кандидатом міг би бути Ілон Маск, так вважає Медведєв. Чи варто слухати Медведєва? Ні, але давайте все ж таки а, постараємось зрозуміти цього невдаху. Наступним президентом США міг би бути Маск, але Штати все одно розпадуться. Зараз дуже багато говорять про того ж самого Ілона Маска як нове обличчя нових Сполучених Штатів. На виборах президента США перемогу може здобути людина, яка має авторитет куди більше, ніж у того ж Трампа або Байдена. Той же легендарний Ілон. Це так був би, це теж був би цікавий розвиток подій, заявив, власне, Медведєв. Також Медведєв предрік штатам розпад. Техас нібито має роз, заявити про бажання отримати незалежність. Крім того, він традиційно залякував застосуванням у разі розпаду Росії ядерної зброї. Імперії не розпадаються без подальших воєн, заявив Медведєв. Ілон Маск, бачимо, як третій кандидат, і доповнюючи себе самого в попередньому спічі, так, в Америці ще є можливість вису-, самовисування на пост президента. Це не є актуально, це ніколи не увінчується успіхом. Завжди два кандидати між собою сперечаються, республіканці і демократи, але є можливість і висунути себе самого.
І
Але ж дивись, як в Україні вдало все відбулося. Зеленський теж себе само.
от це, це дійсно...
Ну, це просто випадок, е, це як виняток швидше серед того всього, що зазвичай відбувалося.
Ну, я б не сказав, що це виняток, тому що Дж-, Джонсон у Британії, Еммануель Макрон у Франції — це також не є такі типові політики.
Угу.
Зеленський тут, Трамп е, перед тим в Америці. Це є шоумени, це є люди, які, які дають контент, дають контент на інтернет-простір. І Ілон Маск — це людина, яка має чи не найбільшу армію фоловерів, але його фоловери — це такі, знаєте, це чи такі релігії, це, я б сказав, це такі як московського патріархату. От них люди, які просто вірять в Кирила і все, їм все рівно, що він там би не робив. Так само і прихильники Ілона Маска, вони за, за ним підуть до самого кінця. І він би мав шанси. Цікаво було б подивитися, якби він балотувався на пост президента Сполучених Штатів.
Але дуже цікаво, що Медведєв би того хотів. Ну, тобто, просто, ну, ні, це говорить про те, що в Ілона Маска неоднозначна позиція щодо війни. Тобто він тут ніби допомагає Україні, але тим не менш він десь і не хоче розривати свої е, стосунки з Росією.
Так, але ж ви.
Тому і логічно, чому Медведєв за те, щоб, наприклад, Ілон Маск був президентом.
Але ж ви розумієте, що одна людина нічого не вирішує в державі, так як і, наприклад, і Зеленський. Все ж все більш структуровано і.
Ну, я не погоджу, не погоджуся з тобою. В Україні одна людина багато що вирішує. І зараз в Україні це йде узурпація влади в хорошому, напевно, більше в хорошому розумінні, ніж поганому, оскільки Зеленський привів з собою всю свою команду і повністю у нас зараз вибудована така піраміда, на вершині якої Зеленський. В Америці ні. В Америці є три важелі, судов, це є судова, власне, гілка влади, законодавча, виконавча, і є президент, який, власне, має балансувати між цими трьома гілками влади і у, беручи, брати до уваги думку кожної. А ще за, за Маска цікавий факт, те, що статки впали найбільше за, саме з початку року. Маска на дванадцять і шість мільярдів доларів. Про це пише видання Bloomberg. Це сталося на тлі вибуху ракети Starship від SpaceX за чотири хвилини після запуску. Видання у Twitter сині, видалення в Twitter синіх галочок, верифікації та падіння акцій Tesla також відбулося на десять відсотків. Ілон Маск має з чим зараз мати справу, і SpaceX, і Tesla, в його багато є випробувань, але дванадцять і шість мільярдів доларів порівняно, і тепер переходимо до наших проблем, які в нас, на що ми нарікаємо, коли Маск втрачає стільки мільярдів доларів.
Також Держкосмос України та НАСА уклали договір про співпрацю. Про цю новину повідомив посол України у США Оксана Маркарова. <laughs>
<laughs> Таке враження, ніби ти її ніколи не бачив, або ти її дуже недолюблюєш. Друзі, поки Вадим збирається з силами на ще декілька новин, ми йдемо на невеличкий дисклаймер, тому що шоста година, мусимо це зробити. А після чого розказ-, розкажемо вам, чим відзначився Віталій Кличко сьогодні у Вашингтоні.
Radio U A Chicago.